Добрий ранок всім. Ми знов прийшли в підвал, принесли снідати. Ось часть котиків є, часть ще не зійшлася. Часть тут є трошки. Ті ще на вулиці. Їжу всю поз'їдали за ніч. Поклали їм нову. І йдемо далі до других котиків, бо потрібно нести Будулая на крапельницю. Дякую всім, хто нам допоможе, бо з Будулаєм постійно кожен день капаємося і потрібні препарати. Дуже велике всім спасибі, бо йдуть шалені затрати на їхнє лікування. Дякую всім.